Вітаю вас! До вашої уваги перший у цьому році підсумковий випуск новин. Які події сталися у святковий тиждень, ви дізнаєтесь далі. Тож сьогодні говоримо про таке. Час подарунків продовжується. Зимова рибалка забирає життя. До новорічних свят отримали подарунки від міської влади мешканці району заводу Ге Те Ве. Один для усіх разом та один для старожилів одного з під'їздів дев'ятиповерхівки.
Вони чекали майже двадцять років, коли блага цивілізації повернуться в їхній будинок. Дочекалися. Новий ліфт, прийнятий інспекцією, готовий служити мешканцям одного з під'їздів п'ятого дому, що у мікрорайоні сорок років перемоги.
Каждым, кто был мэром, мы ко всем обращались, ко всем с просьбой этой обращались. Но это был такой развал, что тогда поснимали все. И все. И вот столько лет мы, двадцать лет.
Жіночки запрошують представників міської влади перерізати символічну стрічку.
Мужчина сначала первый.
Люди висловлювали своє задоволення, стримуючи емоції.
Мы очень довольны, что это, ну, при содействии, конечно, и Дунаева. И благодарность, конечно, нашему лифтовому хозяйству. Ребята очень хорошо справились с этим. После себя все убирали, все чисто, все. Ну, в общем, мы довольны этим. Красивый лифт, красиво все сделано. Ну, дай бог, чтобы жители, конечно, к этому отнеслись добросовестно.
Ідеш і пихтиш, і пихтиш, і падаєш, і стоїш.
А я вже, в мене мамка, он ветеран, учасник бойових дій.
Думаєш, Господі, так, та коли ж оцей ліфт буде? І слава тобі, Господі, слава тобі, Господі.
Два, забрала два года, вже сидить, он не виходить, не знаю, зможе вона вийти.
Благодарю.
Спасибо, конечно, Дунаеву, що посодействовал. В общем, всі, всех вам благ.
И с Новым годом!
И с Новым годом!
Такі ж подарунки чекатимуть і на інших лисичан.
Мы э, планируем в две тысячи четырнадцатом году еще отремонтировать и откапиталить не один лифт. У нас есть план, график работ. Приоритетами для нас являются те подъезды, в которых живет э, от э, максимальное число инвалидов, а также ветеранов, пенсионеров, те люди, которые отдали свою э, жизнь, посвятили городу, здоровье посвятили. Теперь нужно им в этом помочь. Программы, которую начал Сергей Дунаев, поэтому мы останавливаться на этом не будем, идем шаг за шагом вперед.
З'явився на жвавому перехресті у цьому ж районі і сучасний світлофор. Про нього мешканці попросили на виїзному прийомі лише два місяці тому.
Светофор — это вообще, я думаю, событие для эр тэ И расскажу, с чего все началось. Мы были здесь на выездном приеме, пришли жители, попросили сделать здесь светофор. Естественно, никто в это не поверил. Да, мы, мы сказали «да», э, собрались с Людмилой Олеговной Трабер, посовещались, она говорит, почему нет? Технические возможности есть, будем пробовать. И теперь, когда здесь заработал современный новый светофор, жители, конечно, довольны, поступает масса звонков с благодарностью, поэтому они надеются, что в дальнейшем мы, мы будем ремонтировать еще светофоры. У нас в планах отремонтировать светофор по улице Красной. Там тоже стоит еще СССРовский наш светофор, поэтому туда будем модернизировать, модернизировать, ставить новый светофор. Ну и дальше работать. У нас точно так есть график, планы, поэтому будем работать.
Світлофорна тема теж порадувала мешканців району.
Это отлично. Не то, что там было, тут пешеходные эти дорожки не помазанные, не это. А сейчас, я думаю, что, слава богу, ну, народ никак не привыкнет до светофора. Но будет, извините, все люди поймут.
Новорічні свята – особлива атмосфера. Ялинки, прикраси, подарунки, маленькі дива. Але для декого ці дні позначилися іншим настроєм. Про кримінальні підсумки святкового тижня дивимося далі.
Для декого рік почався не біля новорічної ялинки, а у міськвідділі міліції. З тридцять першого грудня по дев'яте січня у місті було зареєстровано двісті вісімдесят шість повідомлень про злочини та правопорушення. З них дев'яносто вісім справ внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За цей період було скоєно сімнадцять крадіжок, два розбійних напади, одинадцять фактів незаконного обігу наркотиків, вісім шахрайств, один факт втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Безпосередньо у новорічну ніч було пограбовано одне помешкання. А ось напередодні свят один зі скверів міста постраждав від рук вандалів. У парку, що біля центральної міської лікарні, невідомі побили ліхтарі. Зникли й фрагменти плитки паркових доріжок. Правоохоронці порушників не знайшли, та й головне питання, на що було нищити, залишилося відкритим.
Останній тиждень містом повзуть чутки, нібито у регіоні з'явився маніяк. Так це чи ні, та що сталося насправді, з'ясовувала наша знімальна група.
Напади на жінок дійсно були, всі вони сталися у Новодружеську, але мова про маньяка не йде, зазначають правоохоронці. За їх словами, це були розбійні напади. У Лисичанському міськвідділу міліції розповіли, що всього було вчинено чотири напади на жінок. Два сталися першого січня, ще два – третього. Нападник застосовував фізичну силу, бив палицею, вимагав та відбирав гроші. Злочини були скоєні у темний час доби. Потерпілі потребували медичної допомоги. Правоохоронці відзначили, що у справі є підозрюваний, проводяться слідчі дії. Подробиці дивіться у наступному випуску новин на «Акценті».
Зимова рибалка – поширене захоплення. Та, на жаль, щосезону вона стає причиною нещасних випадків, що нерідко закінчуються трагічно. У Рубіжному таке зимове захоплення коштувало життя літній людині.
Трагедія сталася другого січня на озері Ліньово, що у Рубіжному. Як розповіли свідки події, все сталося дуже швидко. Чоловік з рибальським приладдям їхав по кризі велосипедом, але тонкий лід проломився. Свідки повідомили про подію за номером сто один, але, на жаль, рибалка зник під водою до прибуття рятувального підрозділу. Ранком третього січня почалися пошукові роботи. За годину водолази дістали з шестиметрової глибини тіло літнього чоловіка. Рятувальники застерігають любителів зимової риболовлі бути вкрай обережними та не ризикувати власним життям заради хобі.
Однією з різдвяних традицій є співи колядок. Вихованці недільної школи завітали до Лисичанського міського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Разом із ними колядувала і наша знімальна група.
Відроджуючи традицію давніх часів, нинішнього року вихованці недільної школи Свято-Тихвінського храму вперше приїхали до працівників Лисичанського управління ем ен ес із святковими новорічними та різдвяними привітаннями. Звернувшись до господарів за дозволом розпочати обряд колядування, настоятель храму Андрій Павленко розповів всім присутнім про святки та дії ряджених колядників.
Сейчас возрождаем традицию, которая была испокон века в нашей православной церкви. В святки, период святок мы ездим, поздравляем с Рождеством Христовым. Наша такая вот церковь Христова плодотворная, что еще с древних времен у нас есть такие светские песни и колядки, в которых раскрывается смысл Рождества, восславляется Рождество Христово. И всегда была традиция еще с древних времен, еще первые у нас записаны в четырнадцатом веке, всегда в эти дни ездили дети, поздравляли родителей, властимущих, всех остальных людей. На площадях это было, в тех тогда еще какие были тогда приказы в древние, то есть ездили, поздравляли с Рождеством Христовым. И даже был указ от Ивана Грозного, что никому нельзя было отказать, что запрещено было, если каралось это очень строго, кто отказывал, как говорят, колядникам зайти прославить рождшегося Христа Спасителя. Конечно, у нас традиция эта была прервана в советское время, но тем не менее мы все помним, что как-то оно частным образом как-то существовало среди родных и близких. Сейчас мы эту традицию возрождаем обширно. И вот мы уже сегодня были и в прокуратуре, были мы и в больнице, и на скорой помощи. Вот сегодня мы приехали Главное управление надзвычайной ситуации у нас в городе Лисичанске, чтобы принести весть о родшемся Христе Спасителе, потому что все мы трудимся во благо нашего земного Отечества, во благо нашей земной церкви, ради того, чтобы Господь нам воздал сторицей за наши труды, на благо ближних.
Обряд колядування завжди супроводжується музикою, співами та добрими побажаннями. Вісім дівчат та два хлопця – склад хору недільної школи, яка не так давно розпочала свою діяльність, але вже організовано і співзвучно працює. З добротою у серці та у своєму дитячому ніжному голосі кожен з вихованців недільної школи у колядках побажав працівникам ем ен ес доброго здоров'я, щастя та багатства.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Сію жита, щоб в злагоді жити, сію, сію щастя, щоб була доля квітчаста, сію, сію проса, щоб вам добре жилося, сію, вію, засіваю на всі чотири боки, щастя й радості бажаю на довгі-довгі роки.
Ряджених колядників завжди пригощають солодощами або дають гроші за їх щирі побажання. Начальник Лисичанського управління ем ен ес Валерій Нагорняк, як справжній господар, теж пригостив малеч. Смачні торти та подарунки з цукерками – подяка рядженим.
Спасибо отцу Андрею, что приехали, поколядовали. Первый раз у нас в пожарной части такое э, мероприятие проходит. Хочу тоже всех поздравить с праздником.
Після Різдва, за народними звичаями, ще дванадцять днів можна колядувати. А якщо ви не встигли заспівати колядки, не засмучуйтесь. Попереду пора щедрівок та засівальних пісень.
Таким наша команда побачила цей тиждень. Я бажаю вам приємних вихідних та веселих свят. Робіть у житті тільки правильні акценти.